Гірська спортивна база «Динамо» стала місцем літнього відпочинку для вихованців школи «Юний міліціонер Прикарпаття». Про їхнє змістовне дозвілля подбали тренери фізкультурно-спортивного товариства і співробітники обласної міліції.
Діти, які виїхали зараз, вони живуть в екстремальних умовах. Тобі ж будуть там змагання, там будуть і відпочинок, і змагання, і навчання будуть проводитися, як і по бойовій, так і вогневій підготовці.
Чисельність громадського об'єднання «Юний міліціонер Прикарпаття» налічує 120 дітей, тому це є перший такий захід. Ми думаю, що на протязі літа ми зможемо оздоровити цих дітей і провести для них такі заняття.
Юні відпочивальники з міліцейською службою мають змогу ознайомитися зблизька. Службовий автомобіль, спецзасоби, бойова зброя – все виставлено на оглядини школярів. Екстриму додають елементи військового вишколу у виконанні бійців спецпідрозділу «Беркут» та кінологічної служби.
Нам розповідали про характеристики пістолета Макарова, автомата Калашникова, снайперської гвинтівки Драгунова та інших. Показували, як їх розбирати, як збирати і правила поведінки з ними.
Практичні заняття доповнюють щоденні спортивні турніри на першість ФСТ «Динамо», футбольні спартакіади для розвитку фізичних якостей, а сплави гірською річкою для загартування характеру і сили волі.
Сплав був на річці Чорний Черемош. Позавчора падав дощ, вода зараз висока, хороша. Погода, по мені видно, що я весь спотілий, тепло. Тобто, можна сказати, майже ідеальні умови для сплаву.
В розпорядку відпочинкового дня юних міліціонерів також краєзнавчі екскурсії визначними місцями Гуцульщини і знайомство з культурою та побутом горян. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.